Кожного року напередодні новорічно-різдвяних свят тернополяни прикрашають свої оселі. Нерідко приміщення декорують і місцеві підприємці. Втім, якщо раніше це було питанням вибору, то тепер причепурити вітрини власники закладів повинні обов'язково. Відповідні доповнення до правил благоустрою внесли тернопільські депутати на сесії, яка відбулася 21 жовтня. Разом з тим, кажуть в міському управлінні ЖКГ, якихось особливих умов чи зразків немає.
Ми не ставимо як. Так? Ми кажемо, добре, постав тільки там свічку, нехай горить, да? І там збоку постав ведмедика. Якщо це так гарно, то нехай буде. Але ми думаємо, що кожен тернополянин розуміє, що ідуть різдвяні свята, так? Іде Новий рік. Це для нас свято. У нас не так вже багато свят. Чому не прикрасити цю вітрину?
Зі слів Олега Соколовського, якщо ж підприємець про святкове оформлення не подбає взагалі, його можуть притягнути до відповідальності.
Ясно, що ми помірково до цього відносимося, ніхто там не буде якихось репресій особливих робити, але особливо злосні, які там свідомо нічого взагалі не буде робити, ясно, що буде притягувати до відповідальності. Це закладено вже в нашій генетиці. Такі великі свята хочеться, щоб було красиво не тільки в власній оселі, а й в країні. Тому, якщо підприємець прикрасить вітрину, я думаю, цього буде тільки краще всім.
А тим часом у Тернополі уже є попередній план святкувань. Знайти його можна на сайті міської ради. До речі, на театральному майдані планують встановити льодову ковзанку.